Всім привіт!
І так, всім привіт, з вами Олег і Настя, ми і Киця.
І киця. І киця.
І Киця, біля якої сруть.
<laughs> Ти жо?
Ну а що? Вона... Хтось там накакав, бачиш?
Не ходи по накаканому. Говори до кота. Ігрік.
Я зробив це. Ти бистріше, ніж виглядаєш. Дякую, думаю. Я... Я вдячний е, тобі.
Що ти вийшов з цього чи щось таке.
Да. Це звільняє сусідів. Ну, взагалі, сусідство, ловлячи їх і відпускаючи. Е, і куди я можу піти з цим?
Ха. Ха. Тихо.
Тихо. А, а, між тим, у тебе вже є пірячка. Я чув, що деякі тваринки, а, як ти, люблять їх збирати.
Люблять їх збирати.
А, ти впевнений, що це пташині?
Ні, що, що пташкам, типа, норм з цим. Типа, то, що вони.
Ти знаєш, що а, це ніколи не випливало.
Типа, ніколи про це не думав.
Да. А, але насправді після цього всього а, спробуй релаксуючу техніку. Бін стреч.
О, нам <laughs> дали нову, типа, як емоції, чи щось таке.
А, да, потягусі.
Потягуськи.
Да.
О, о, thanks.
Так, побачимося.
Побачимося. Давай потягусі. Потягусі.
Can't stop the feelings.
А ти другий вже робив?
Пока що ні. Сидіти?
<laughs> Мені більше нравляться, як вони намальовані.
A little lay down.
<laughs> Розслаб.
Да. Так.
Хорошо, тепер нам треба ще, ще блістяшки збирати.
Да, пішли за блістяшками. Бем.
<laughs> О, м'яч.
М'яч! М'яч! М'яч має бути в воротах.
Пум-пум, пум-пум. А де ворота? Оце питання.
Так, а давай е, пошукаємо, де ворота.
Найдемо ворота спочатку.
Щоб я не влуч...
Нема. А мусорка, може, в мусорці щось можна знайти?
Щоб я не влучив. Да, ворота.
Ні, я про мусорку кажу, що вона відкривається, там можна щось знайти.
Та я поняв, зараз дай я хоча б зрозумію, де ці ворота.
Може, блістяшку. Їх тут нема.
О, там ще одна киця.
М. О, барк.
Ранні пси.
<laughs>
Ненавиджу.
Баркаючий пес. О, хай! В неї хліб. В неї сендвіч. Що це впало? Як впав?
<laughs> Хтось за мене зачепився.
Ха-ха! Телефон, телефон. А, нас вдарили. Мене хліб взяли. Хо-хо-хо. Який злючий, подивись на нього. Тун-тун-тун. Ой. Ха-ха-ха. Бо це дивиться в телефон і впав через це.
Ага.
Дивись, який він злючий. Щось не виходить вже. Гей! Оце дурне.
От уже де.
Так, ми вже не знайдемо цей, е, цей, походу.
Ні, ми просто зробили круг.
А.
Я просто хочу, щоб він впав назад. Я хочу той телефон.
<laughs> Нащо він тобі?
Не знаю. По крайней мере, він не буде заліпати в нього.
А ти не зможеш його lay down.
От собака.
Він вже впав один раз, він, походу, вже не впаде. Він якось по-дебільному йде, бо він до того нормально йшов. О, наш сендвіч. Кради, кради. Бач, вони коли падають, вони, походу, вже й починають йти, типа, по злому. Бач, отак? І до цього ти вже їх не можеш кинути.
<laughs>
Лови. Поки вони не жерли той хліб.
Воу, воу, триста шістдесят no scope. <laughs> Я не знав, що я не можу ще управляти, поки я цей.
В польоті.
Да.
Вони насрали на свій хліб. Оце дурні.
От уже де. А я взяв його <laughs> какашечний хліб.
Ти как какашечний хліб взяв. Слухай, а колбаску, може, теж можна комусь дати? Тому коту, напевно.
Та ні, вона не піднімалась.
А, тільки ти.
Я намагався. Я думав сам з'їсти її. Оба.
Пиця. Говори до пиці.
Оба. Щас.
If I fits, I sits.
<laughs> Якщо я підходжу, я сяду. Типа, якщо я, якщо я влазю,
Ні, якщо я влазю, я. Я влізу.
я сяду. If I fit, I sit.
Хм. Можна зважитись?
Так. Не знаю, що- скільки це. <laughs>
Ну, десять кілограм.
Щось він товстий, слухай.
М, Є трохи.
Він виглядає дуже манюнім. Оце киця.
Вибачте. А, привіт. Е, Я хотів е, спитати, чи можете допомогти мені? А, я мер.
Майор.
А, якщо мер не може допомогти, ніхто не зможе.
<laughs>
А, дякувати Богу. Я знайшов вас.
Я вас.
Ви бачите, ваша робота. А, я маю добратися додому. А, для цього мені потрібно блистяшки пособирати і. А, після того я зможу і.
І тут, і тут.
І тут мусор.
Е... Мені треба збер... е, зібрати блистяшки, і тут всі ці банки, і
Мрррр. Одна річ, друже. Пр, е, друже.
по очереді.
Е, це виглядає. Це звучить як робота. Коти не а, будують. А, не збудовані для роботи.
Не створені для роботи.
Коти створені для.
Для муркання і спання чи щось таке.
Ми а, дуже такі м'які, а, сплячі, іноді хроплячі,
<laughs>
іноді а, вони просто буркаючи на підлозі.
Бур... Буркаючі. Буркаючі штуки на підлозі.
Так, але. Мрррр. Твій ентузіазм а, напрягає. Мер не може допомогти всім, а, коли сонний. Я не збирався. Мрррр. Тому ти повинен допомогти меру а, ві...
Типа пробудитись чи щось таке.
пробудитись.
Це лише одна а, правильна річ.
Вірна. А,
Я. А, твоя перша відповідальність це.
як deputy майор, типа помощника чи щось таке.
Да.
Буде.
А, ненавидіти банки з джемом. Бррр. Ай-ай.
<laughs> Накази. Ні, що там?
Е, Rem... Remove this eyesores. Uh, забери ці.
Цю фігню з глаз майора, чи щось таке. Але це лише джем.
Мрр, це символ. <laughs> Це символ людства, яке більше не боїться котів. Вони полишають е, е, скляні банки е, і надіються, що вони пролежать там.
Їхні.
Це не має продовжуватись.
<laughs>
Я думаю, це має рацію. Але забрати їх?
Ти кажеш.
Здвинь, товкни, розбий, мрр. Розбивання цих банок буде колисковою для бідного майора.
<laughs> Бідолага. І тоді ти мені допоможеш?
Мер не може чути тебе через <laughs> звук символа джема. Символіч... Символічного джему.
Help mayor get some sleep.
А де цей джем?
А, він. <laughs> Він каже, допоможи майору трошки поспати. Але що за джем? Що це?
Це пес.
Пес в нас кинув бутилку? Охренел? Що це, джем?
От уже де.
Вообще.
Ні, це могли птічки кинути.
М. Просто джем лежав, коротше, а потім, коли собака гавкнула, то джем.
Так.
Ой, не джем, а я мала на увазі цей, банка.
Це не джем. Що ти чихаєш там?
Ну-ка, подивися е, в цьому магазині. Зайди в магазин.
Щас.
Ого. М. Ой, вона вже нормально йде. <laughs> Успокоїлась, видно, трошечки.
Хм. Отут подивись в холодосі, що там є.
Холодося? Щас глянемо.
Може, там є джем. <laughs> Тільки як він виглядає, непонятно.
Джема там нема.
Він в банці, напевно, скоріше всього.
Ну а що ж?
А, он до стоїть зверху. Ондо, ондо, бач.
Ага.
То точно джем, по любасу. Ого! Тепер треба трошечки тако подвинуть. Опана. А, не розбилось.
Ага.
Ага. Ага. <laughs> Що ти там хочеш від нас? Ми всього лиш розбиваємо джем, а вона хоче нас погладити, походу. Блін, як його звідти витаскати?
Не знаю, я пробую.
О! Якось тяжко з цим розібратися.
Ага.
Залізь на баклажани і попробуй з баклажанів їх звідси. Опа.
Так, майже.
Оп. Далі, далі. О, да! Юху!
Це не я.
<laughs> Нас не замітили. Ой, ми в джемі. <laughs> А, надо було не попадатись їй.
<laughs> А! А! Ні! Ні!
Надо було їй не попадатись.
Ні! Що ти робиш?
<laughs> Вона нас виганяє.
Ні!
And stay out. Вигин... Типа, нас вигнали, коротше.
Що я маю зробити? Infernal Jam Jars.
Що треба ще розбити, ще не всі.
Та походу.
А, да, що зверху.
А, он ще, да.
Ого, там он до їх дофіга, слухай. Там я вже дві бачу. <laughs> Ляж, ляж. Ляж. Ні, от емоцію зроби, ляж. Це класика, на ноутбук лягти.
Ага.
<laughs> Філя так постійно лягав.
Ага. І вона щось намагається писати.
М. Вона питається, типа, стерти.
А що там показано? А, якісь японські символи.
Так, вона питається стерти, бо він намалював там вже цю.
Блін, а як туди забратися?
<laughs> Вообще запригнути, по ідеї. Може, от то збоку на коробки пригати.
Знаєш, що я придумав?
Що, на неї пригнути?
Да, но не вийшло.
Ой! Монетка! Блестяшка, це блестяшка.
Блестяшка.
Лови її.
Внезапно.
Ти з каси її достав. Може, ще раз вийде?
Да. Сейчас, секунду.
Тепер ховайся тут. А.
Ай!
<laughs> Ховайся, поки вона не прибере, бо вона буде тебе виганяти.
А де шабанка?
Он да.
Ага.
Це пиріжки? Чи що це?
Не знаю. А, апельсини якісь.
Якісь лимони.
Лимони.
Лимони, походу. Деклютерін. А що це таке? От щоб знати, що це.
О. Help the mayor get some sleep.
Get some sleep.
Оба.
Все, тепер йдемо до майора. Скажемо йому, що ми готові.
Да. А, бездоганно. Мер може тепер поспати. Перед тим, як ти зробиш це, ваше величносте, а, ти сказав, що можеш мені допомогти. Мр, да, мер е, а, тепер має допомогу. Дякую.
Допомогти. За те, що допоміг.
За те, що допоміг, е, я навчу тебе офіціальному способу відповідати
За Джем.
е, джемовим банкам. Е, почекай, що? Або чому-небудь жахливому. Вуаля. Як? This is my yak face. Як? Тепер ти можеш. Е... Окей. Це не те, що я. Мр. Мер е, не потрібен. А, твої подяка, м- маленький
Твої, твої подяка. Deputy. Я не знаю, що це.
депутат. А, вибач, так, е, дякую. А, чи не дякую? І тепер мер е, відпочине. Так сонно, що не буде чути е, Більше <laughs> реквестів на допомогу. Але.
І що, все, до нього вже нельзя поговорити.
Сраний котяка.
Hold down to...
Почекай, він лише притворяється сонним. Do not question the mayor.
Ага, сволочь.
<laughs> От уже да.
Короче, не знаю, він нам просто дав. Е, зроби це як? Є. Є. <laughs> Це класична їх тема. Е. Е. <laughs> Все, досить вже.
Добре.
А, телефон. Нема що в телефоні грати. А.
Нет. Нет, мій телефон.
Он ще один. А чо чуваки з розовими телефонами? Щось не поняла.
Я не знаю.
Кидай воду, кидай воду. Блін. Кидай воду. Блін, треба не так близько підходити.
<laughs> Лапою наступив на телефон.
<laughs>
Ладно.
Хай там валяється, да? Ти що нам тепер робити? Нам все ще треба блістяшки.
М, Ну, ти казала, що можна попробувати цей.
Да, попробуй ще раз з каси достати. Може, вийде ще одну блістяшку. Да! Лови її. Ха! На руки мої.
Да.
Я думаю, що це можна кожен раз так. Скільки це можна блістяшок звідси достати?
Не знаю.
Хе. Нормально, чуєш. Он до якісь ножиці я бачу.
А.
<laughs> Я допригнув.
А.
Що, все?
Видно, що да. Так, і що ми можемо з ножницями зробити?
Не знаю. <laughs> Наскільки ж їй пофіг, що в неї по магазину якийсь кошак лазить?
Да. Ні, ну не зовсім пофіг. Їй не пофіг тоді, коли. А може, слухай, ми зможемо цю. Кілер Кіті.
Кіллер Кіті.
<laughs>
А, відрізати цю його.
Да.
Та досить. Не гавкай.
А що Killer Kitty? За що це?
Бо ти з ножицями в зубах.
До собаки. <laughs> Так.
Вбивця. Манюня вбивця.
Йо-майо.
Hello everyone, back.
Дивися, скільки тут цих.
Чекай, там ще вопрос непонятно, але давай в цей.
Це cat achievement.
Ті, що названі. Може, ми зможемо щось таке зробити. Hello everyone.
Hello everyone. Meet all the animals. Їх п'ятнадцять.
Ого.
Ми вже троє, трьох зустріли.
Back of the hat.
Of the net. Е, Ну, зробити футбольні голи.
О, нет. Ага.
Товстий котяра. Зібрати двісті shinies. Get pet десять разів. Ну, дати себе погладити.
О.
Зловіть двадцять пташок. Хтось насрав коло нас.
<laughs>
А, в п'ять коробок залізти. Розбити сто об'єктів. А, зробити, щоб впало двадцять чоловік.
Ого.
Ми вже вісім зробили, що. Так, двадцять п'ять shinies, get back home. Короче, дві задачі у нас.
Покш. Може, ще два. Кіт вбивця.
Cat Killer! А що ж ми все-таки зробили таке, що нам дали це? Cat Killer.
Ножиці взяли.
Chase a human with a dangerous item.
Chase. Ми до, ми до тої бабулі підходимо.
А, я...
А може, ще до когось.
Видно, да. Так.
Що ж з цими банками? Тут куча цих банок. Може, а, в пере...
Дуже багато.
Чекай, там була ондо мусорка. Оця, бачиш, з перероб... З переработкою. Збоку. Вот, бачиш? Мусорка з переробкою.
Угу.
Походу, туди кидати банки.
Давай попробуем.
Оп.
Да.
Little Picker.
Оба! І shiny здали.
О. А, поняв? Е, за те, що ж ти, типа, цей в переробку кидаєш.
Оба!
Е,
<laughs>
воно ж, по-моєму, дає за це монетки, по ідеї, але.
О! Кстати, ми, я так понимаю, ми можемо збивати з них е, людей, які в телефонах сидять.
Ого! Так всіх ми можемо збивати з ног.
Ні, ті, бачиш, ті, хто не в телефоні сидить, вони не падають.
Так, а ми б збивали тих, в кого жратва.
Ай, блін! Я хотів, щоб вона впала в калюжу.
Он доше, містер. Ми збивали тих, в кого ще жратва в руках, вони ж не сиділи в телефоні. Попробуй перевернути мусорку, може, там щось є.
Мусорку?
Да. Pick up.
Трошки далі відійде, тільки що там було на... От.
Jump in.
Ге-ге.
Оба.
О!
Іграшка якась. <laughs> Dumpster diving. Так.
Ісь.
Що, з- що за іграшка?
Не знаю, якась іграшка. Може, вона щось нам да- дасть.
Не знаю.
Може, собаці дай! Собаці дай іграшку.
Ну, давай собаці дам.
Вообще собаці можна було м'ячика дати, навірно, але хто його знає. А. Хм.
Ну-ка. Та блін.
О, ззаді неї он то блістяшка, бач? За водою.
Да, да.
Отже ж. А, а! О, все равно нас люблять, бо ми киця манюня.
Ага.
Манюня гарнюня пиця. Бач, він без телефона, він все одно впав.
Та блін!
Мордою впав.
Ага.
<laughs>
Я хотів її на калюжу приземлити.
Неважно, вже все. Давай блістяшку заберемо.
Оту?
Да.
Як?
Обійти?
Як обійти?
Он до дирка.
А.
А, ну там закрито. А он до з другої сторони дирка. Там копати, видно, треба.
Так.
А, ні, не надо, просто залазиш ти.
І де це ми? Когось на подвір'ї.
Щось блистить. А,
Кетнепер.
це ідеальне місце для спання, бач? Воно світиться і так гарно.
Ага.
І птічки, о, суки.
<laughs>
Сруни. Та досить вже.
Та давай вставай, мяу. Так. Що, ми щось з цим можемо зробити?
Не знаю.
Так, ладно.
У. Розбишака.
Бамбук.
Угу. Бонсайчик.
<laughs>
Ні, ти його не розіб'єш, походу.
Ні, я його не розіб'ю. Я просто думав, чи щось можна зробити з цим, чи що.
Жуф, жуф, жуф.
<laughs> Ага.
Пем!
Бум!
<laughs>
Перышко.
Зловив.
Пум. Ну-ка, тут збоку тут щось лежить, он що там.
Так. А, сапочка.
Просто якась. А, якась сапочка. Я щось думала, що це якась штучка, що. Я не знаю, може, якась блістяшка.
Не знаю. Просто сапочка.
Да. Ну, добре.
Добре, дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя, ми отримали дозу милоти.
Да. Всім,
Надіюсь, так само, як і ви. <laughs>
всім дякуємо за перегляд. Всім па-па.
Па-па!